У цих багатоповерхівках на Салтівці важко знайти хоча б одне вціліле вікно. Усі вони повилітали внаслідок постійних ворожих обстрілів. Попри це, деякі мешканці досі не покинули своїх домівок і вже готуються до зими. У цьому їм зараз допомагають і волонтери, закривають та утеплюють вибиті вікна. Аби виконати більшість робіт до холодів, за день працівники закривають десятки потрощених контурів. Щоб пришвидшити підготовку до зими, оперативно вирішувати проблеми з постачанням матеріалів, транспорту та іншими ресурсами, волонтери та міська влада об'єдналися. Спочатку спільно закривали розбиті російськими обстрілами школи, наразі ж головну увагу приділяють саме житловим будинкам.
Потому что не за горами холода, отопительный сезон, и нужно закрывать контуры там, где люди живут, и отапливать, и город без отопления остаться не должен. Помогают материалами, дали материалы, дали машину, которую мы привезли.
Наразі, каже Наталія Чернявська, закривають вікна у тих квартирах, де мешкають люди. У деяких випадках власники спеціально приїжджають, аби надати робітникам доступ до приміщення.
Нам дают адреса, ЖЭКи собирают заявки, и мы уже непосредственно вот сейчас на Северной Салтовке, там, где люди живут и есть доступ, привезли. Ну и буквально сейчас за несколько часов 50 квартир мы оперативно сделаем. Вечером передадут списки, завтра мои ребята выходят на замеры, передаются в производство все замеры и продолжаем работать, будем максимально.
Загалом, за словами Наталії Чернявської, в місті необхідно закрити близько 27 тисяч розбитих вікон. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харьковские известия.